Північна Америка.
Вітаю, друзі! Сьогодні вирушаємо в світ Північної Америки, третього за величиною континенту, розташованого на півночі західної півкулі. На її території знаходяться аж двадцять три країни, найбільше з яких це Канада, Сполучені Штати і Мексика. З півночі вона омивається, як це не дивно, Північно-Льодовитим океаном, зі сходу Атлантичним, на півдні Карибським морем, а на заході Тихим океаном. Поруч з материком розташовується багато островів і архіпелагів, найбільший з яких це Гренландія і Канадський арктичний архіпелаг. Континент багатий природніми ресурсами, включаючи мінеральні багатства, великі ліси, величезну кількість прісної води і одні з найродючіших ґрунтів. Це дозволило Північній Америці стати одним з найбільш економічно розвинених регіонів світу з високим рівнем життя. Кожен з вас знає чимало географічних фактів, але може знати більше. Навчайтеся разом з нами.
Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в подорож північною частиною Америки, де розкриємо захоплюючий культурний спадок та природні куточки. Давайте разом побачимо, що робить цей регіон таким неповторним. Північна Америка – це не тільки історія, але й жива культура, що розвивається. Статуя Свободи, Нью-Йорк. Символ не тільки Нью-Йорка, а всієї Америки. Статуя Свободи гордо височіє на одноіменному острівці поряд з Манхеттеном. Оригінальний макет Статуї Свободи знаходиться в Парижі, в Люксембурзькому саду. В п'єдесталі статуї розмістився музей, присвячений її будівництву. Міст Золота Брама – символ Сан-Франциско. На момент побудови був найбільшим підвісним мостом світу. Музей мистецтв Метрополітен – найбільший і найвідвідуваніший музей США.
Тут представлені пам'ятки образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, колекції музичних інструментів, костюмів, аксесуарів, а також зброї та обладунків. Меморіал Лінкольна, присвячений шістнадцятому президенту США. Споруджений монумент увічнив пам'ять політика. Білосніжна будівля виконана в неогрецькому стилі. У центрі відкритого залу знаходиться шестиметрова мармурова статуя Лінкольна. Гранд Каньйон, штат Аризона. Диво природи, від якого захоплює подих. Це найдовший каньйон світу. Національний меморіал та музей одинадцятого вересня, Нью-Йорк. Меморіальний комплекс розташований на місці зруйнованих під час теракту одинадцятого вересня веж-близнюків Всесвітнього торгового центру. Меморіал складається з двох басейнів розмірами з фундаменти хмарочосів. На гранітних плитах по периметру висічені імена всіх загиблих в той день. Під басейнами розміщений музей, який розповідає про історію торгового центру і про долі людей, що там працювали, та їх рятувальників з пожежного і поліцейського департаментів Нью-Йорка. Розвивайся та пізнавай нове!